Друзі, всім привіт! Давно не бачились. Ну що, нарешті Уклончик почав підключати водіїв до категорії Prime. Для мене це було дуже довго очікувано, і я дуже радий, дуже радий, що нарешті я в цю категорію попав. Тому що тепер я можу працювати з великим задоволенням, не задумуючись про розхід палива, про обслуговування. Тепер можна працювати просто в своє задоволення, як і раніше на Теслі. Кожне замовлення – це подарунок. Кожне. Контингент просто радує. Чайовими засипають. Коротше, робота в таксі для мене виходить на новий рівень, якщо чесно. Кожного дня я тепер виїжджаю. Якщо раніше я намагався чисто працювати п'ятниця, субота, неділя, щоб сильно без заторів і по фільтрам, то зараз можна виїжджати і сміливо в будній день, в будь-який час. Завжди є замовлення, особливо ввечері, коли є коефіцієнти. Це просто, ну, одне задоволення, друзі, одне задоволення. Будь-який тариф по центру, за місто, будь-який тариф тебе просто радує. Я вам зараз покажу. Просто я хотів знімати вчора відос, але вчора якраз субота такий найжирніший день для Прайма. Але вчора був такий дощ, позривало <laughs> всюди асфальт, тому я просто був вдома, вирішив не виїжджати до самого вечора. І ввечері я катнув кілька замовлень. І зараз зроблю вам скріншотики найвигідніших. Я там вчора зробив собі, я взяв одразу два замовлення. От. Взяв отаке замовлення 800 за 1,8. І одразу же, так як я взяв і почав поїздку, мені показали ефір, ну так як маленька поїздка, да, там менше 2 кілометрів до точки, до пункту призначення, одразу з'явився ефір, і я взяв друге замовлення за 2090 гривень на Теремки. Коротше, це було прям... І люди чекали. В праймі настільки адекватні пасажири, настільки максимально, що просто вони і перейдуть дорогу, щоб тобі там було зручно, і завжди тобі йдуть на поступки і залишають чайові. І ще, що найважливіше і найприємніше для мене, що нарешті з'явилась категорія, де люди можуть дійсно оцінити цю тачку, дійсно оцінити Ягуар. Кожен пасажир, який сідає, каже: блін, це апарат, вообще, що за який рік, там, ну, розпитують все. Середня вартість КМ пробігу з праймом у мене виходить в районі 40-50 гривень за кілометр. 40-50. Інколи 70-80, вчора була 90. 90 гривень КМ. Друзі, ну це те, про що я мріяв постійно. Коли я розраховував собівартість одного кілометра пробігу на цій машині, У мене виходило паливо плюс амортизація в районі 20 гривень на 1 км. Коли я закриваю 45-50 гривень за км за день, або 70, то, ну, ви розумієте, що я дуже задоволений і прям є стимул працювати. Ну, а поки їдемо, я вам накидаю скріншотиків, заказиків, які я вже виконав за останній тиждень. Ви просто на них подивіться. Я розумію, що для багатьох це буде дуже сильний стрес, але це дуже великий плюс, тому що тепер у вас буде стимул рухатись далі. Рухатись далі і купувати дорожчу, комфортнішу і кращу тачку. Бо раніше від кожного можна було почути, який сенс купувати щось краще, ніж К5 чи Соната, якщо все одно я їжджу в бізнесі, все одно в бізнесі. Але зараз бізнес розділився, тобто люди, які мали змогу платити більше і хотіли отримувати більше якості від обслуговування від тачки, перейшли в категорію Prime. І в бізнесі роботи стало трішки менше, це прям відчули всі. І тепер у нас знову є стимул зростати. Тобто в моєму випадку я купив цей Ягуар для роботи в бізнесі, і мені цього тарифу не вистачало. Я якось розраховував на своїх постоянників, я думав, що багато людей будуть клювати на цю тачку і типу, блін, можна ваш номер і якби замовляти машину окремо від агрегатора. Ну, але вийшло так, що небагато людей із моїх постоянників могли собі це дозволити, можна так сказати. Тобто вони не були готові платити по 40-50 гривень за км, і тому вони всі, майже всі повідпадали, залишилось кілька самих вірних. Ну що, друзі, дочекався свій перший заказик 800 за 19. Ну, подачу ви самі бачите. Подача мені, в принципі, байдуже яка. Я ж кажу, що з цим тарифом про розхід палива можна не задумуватись. Хоча, взагалі, в цій машині розхід палива – це найдешевше, що може бути, враховуючи її обслуговування, враховуючи ТО, вартість запчастин. От зараз у мене вже пробіг, щас скажу. Зараз уже у мене пробіг 78 500 км. На підході заміна масла в коробці. І заміна масла буде коштувати 25 тисяч гривень. Тому розхід палива це, ну, таке, туди-сюди. Головне багато не накатувати, але з праймом, в принципі, якщо я раніше загадував на 10 тисяч км пробігу 300 тисяч гривень заробітку, то з праймом це може бути сміливо 400. Я думаю, 400 сміливо може бути. Може навіть 500.
Я дуже вибачаю за затримку.
Добре, та нічого, нічого. З панорамою чи кондиціонерчик?
Да не, как вам удобно, мне типа и так кайфово.
Да.
Честно, я люблю вот это. Честно скажу, первый раз удивило, что реально тачка кайфовая. Все, спасибо, удачи.
До свидания. А отакий, друзі, взяв Prime з Бойчука на вулицю Солом'янську, 324 гривні за 9 км, подача 1,5. Ну, це самий базовий Prime, самий базовий. Але переїхати звідси, в принципі, бо я тут простояв вже хвилин 30-35, поїв, з'їв бургер на заправочки, коротше, сидів, чекав щось класне. Ну, класного не було, але локація так собі, чесно. Але висів з Борщаговки такий заказик шикарний. Я зробив скріншотик. Це якраз був мій заказик. 695 за 14 на лавіну. Але мене там не було. Хоча такий заказик би я зробив з великим задоволенням. Ну нічого, можна і цей катнуть. А там буде видно, може чаюні там буде гривень 200, 300, 500. Коротше, зараз глянемо. Є заказик, дочекався. 450 за 8. Ну і подача майже 4. Майже 4. Ну нічого страшного. Що таке 4 км подача? Туди-сюди і приїхав, правильно?
Добре.
Добре, добре. Так, є заказик, привіз людей на скляний міст. І почався діждик. Як вони будуть гуляти, це питання. Так. Але дуже класно, що тут є парковочка, така доволі велика. Можна запаркуватись, почекати замовлення. Та й взагалі, я не очікував, щоб в центрі, ну так от, біля скляного мосту, була парковка для людей, щоб люди могли приїхати, припаркуватися і піти гуляти. Це щось в лісі здохло. Як це так? Як це так? Я прям здивований. Хоча локація настільки незручна, що я можу взяти замовлення тільки з Подолу, бо мені тільки спускатись на Поділ і все. Звичайно, можна виїхати наліво, знову на Європейську площу з порушенням, опять. Ну, якщо я вже так зроблю, то я нікому не покажу. Ну що, друзі, так я і знав, що так вийде. Взяв я заказик з ЖД вокзалу на Одеський бульвар. Повернув я акуратненько наліво. Нікого не було, ніхто не бачив. Якщо не бачив, то, считай, не рахується, правильно? Тому скоротив подачу від 5,8 до 3,5 км. Та ну і справа тут не в кілометрах, а в часі подачі. Бо показало, що з розворотом 20 хвилин, а так 11.
Ой-ой, що тут відбувається? А що тут відбувається? Хтось встряє в поворотик акуратненько. А всі його пропускають. Ніхто не сигналить. Представляєте, ніхто не сигналить. Бо всі сьогодні нормальні. Всі друг друга акуратненько пропускають. Це ж класно. Ти пропустив, тебе пропустили. І все, і всім хорошо. Ну давайте. Блін, знову почався дощ. Тільки відкрив панораму, почався дощ. Та що ж таке? І так, виконав замовлення 20 км і 600 гривень. Чаюшки поки не скидували. Може, її не буде, але тариф і так нічогенький. Став на фільтрець. Радіус подачі 5 км від 500 гривень. І чекаю. Може, з теремків щось залетить. Друже, а якщо ти хочеш спробувати свої сили в таксі, але поки що в тебе немає своєї тачки, переходь в телеграм-канал Агрегатор Парк і обирай собі в оренду будь-яку тачку на будь-який смак і на будь-який бюджет. Посилання на телеграм-канал буде в описі до цього відео. Ну, поїхали далі. Так, ну що, друзі, щоб довго не чекати, підключив я собі категорію бізнес і прийшов мені заказик майже одразу на ЖД вокзал 417 за 13 з подачею 1,63. Шикардос. Ще у мене сьогодні своє замовлення від підписника. Мені потрібно поїхати в Козін, забрати гостей з його дня народження і розвести в Київ. Я вчора так лоханувся, якщо чесно. Коротше, він ж мені написав про замовлення, все, типа на 16 число. І я чомусь був впевнений, що 16 число – це субота. І я вчора, 22:00, приїжджаю в Козін, в ресторан, пишу, все, через 5 хвилин буду. Він мені перезвонює і каже: "Юра, не хочу вас расстраивать, но сегодня 15, день рождения завтра". Я думаю, от халепа. В итоге я одразу розвернувся і поїхав назад в Київ. І ще й взяв заказик за 450 гривень прямо в центр. І по центру катнув оті два, що я вам скидував за 800 і за 2100. Ну, коротше, трошки відбився. Бо, блін, ну я вже не став в Козині чекати замовлення, бо це було, знаєте, таке авантюра трошки. Можна було би прочекати кілька годин і все одно за 1000 поїхати. От. Дивіться, як дівчатам сподобалось Ягуар. Думаю, то це тачка. Ну, тачка космос. Я з вами повністю згоден, дівчата. Тачка вогник. Ну, я з ними повністю згоден. Ну, коли на Ягуар дивишся, то просто не відірвати очей. Так, друзі, виконав замовлення на ЖД вокзал. Дав хлопець 500 гривень, тобто 80 гривень чаюшки. І одразу з ефіру я взяв заказик Prime З Подолу в Козін. А як я вам казав, сьогодні о 10:30 мені треба бути в Козині. Але так як заказик за 1100 гривень, то ну, це значить, що можна і приїхати і трошки раніше, нехай. <laughs> Бо такий заказик провтикати не можна. Чи піймаю я знову такий, якщо я півгодинки зараз на шаурмі потусуюсь? Не факт, не факт. Я сподіваюсь, пасажири мене дочекаються, бо подачу показує 16 хвилин. Я в шоці. Чи будуть вони чекати? От питання. Ну давайте, пацани, давайте. Ніхто не хоче їхати на красний, такі всі порядні, йо-моє. Всі такі порядні стали. Ну ніхто не на красний не проїде, не через подвійну суцільну не розвернеться, блін. Ох і люди.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А мені показує до вас їхати 11 хвилин. Ви мене зачекаєте?
Ну так, чекаю, чекаю, чекаю.
Ага. Дякую, до зустрічі.
Дякую.
Ну все, супер. Там, конечно, показує 14. Ну, що 14, що 11. Що виконав замовлення, приїхав в Козин. Це ще далі, ніж моя точка подачі на 6,5 км. Це, звісно, сильно. Ну, а вон пацани, блін, так натаксувались, так натаксувались, ну що просто ноги не держать. Просто ноги не тримають. Не тримають ноги. От то ви знаєте, коли відпрацюєш зміну 16-18 годин, ти просто встаєш на ноги, а ноги не тримають вообще, ну ходить розучився. Ну, пацан сидить, вспоминає, як ходить. Так що я переживав, що він мене не дождеться, типу, що довго я буду їхати, там 14 хвилин, 15 хвилин. Але по факту тариф вийшов такий, що в здоровому глузді ніхто б це замовлення і не взяв. Не то, що по прайму, а навіть по стандарту, мені здається, мало хто взяв би це замовлення за 1100 гривень. Ну, але мені це якраз на руку, бо мені треба якраз в Козин. Тому супер. Так що, друзі, випив чайку, з'їв снікерс. Можна їхати за людьми і виїжджати додому. Думав по Козину якусь мінімалочку катнуть, но нічого таки не прийшло. Ну і нехай. Піду дістану свій подаруночок.
Опа, це кілограмчик такої кави. До речі, друзі, підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під позаминулим відео, ці коментарі ви бачите на екрані, і власники цих коментарів, автори цих коментарів отримують по пачечці от такої самої найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Все як завжди, друзі. Привіт.
Добре, Данил.
Юра.
А где видосики, Юра?
З днем народження.
Серьезно?
Да. Кому-то ще й сам кому-то подариш.
Что, серьезно? Спасибо, спасибо, спасибо большое.
Добре.
Чи ще нормально? Ну, не пий, значить, уже. Завтра буде все нормально.
А що ти хотів?
А у вас можна підключитися?
О, а прикольно, тут Ігор, це не Ауді, тут шторка сама піднімається.
Запросто. Да. Так, ну що, друзі, всіх розвіз. Приїхав додому. Без 4 хвилин 12. Супер. Якраз все чотенько встигли. Ну і час підбивати касу. Підбивати касу. Так. І розходик у мене сьогодні класний, і каса класна, і... Коротше, зараз самі побачите. Так, проїхав я 321 км від заправки. А середній розхід на ці 321 км у мене 9,6 літрів на 100 км. А сьогодні я проїхав 190 за сьогоднішню зміну. 190 км і, друзі, чек у подарунок. Що це значить, я не знаю. Тому Royal Service, Костян, Григорович, чекайте на мене, <laughs> скоро приїду, будемо розбиратись. Так, ну і каса. Каса. Підбиваємо касу. Так, 80 гривень чайових. 9 тисяч дав Даніла. Даніла, спасибо. Так, і по уклончику. І по уклончику у мене 3619 гривень. Так, і плюс 3619. І того каса 12 700 гривень. Нормальна каса. 12 700 на пробіг 190 км. Такий день, друзі, сьогодні вийшов. Шикарний день, мені здається.
Так що Uklon Prime, я думаю, ви зацінили. Скріншотики всіх замовлень ви побачили. Я думаю, це буде для вас додатковим стимулом працювати і оновлювати свою тачку. Якщо чесно, якби я зараз не працював в Prime і побачив ці тарифи, я би просто не міг спати. Я б себе отак зсередини би розривав і думав, що треба мені зробити, що мені треба зробити, щоб купити нову тачку. Ну, на рахунок BMW п'ятерки, от Макс спробував зареєструватись на свої F10. F10 в Prime не беруть. Беруть від кузова G30. Це від 17-го року BMW, від 18-го кузов іде. Ну, але там в 17-му, я так розумію, перехід іде від F10 до G30. Ну, коротше, ви зрозуміли. BMW п'ятерка з 18-го року. Від кузова G30. Тому, якби не було Ягуарчика, мені здається, я би думав в цьому напрямку. Все-таки я б дивився на G30. Мене зацікавило, я їздив в автосалон Автоподіум, мене зацікавила BMW G30 530e. Це гібридна, плагін-гібрид, двохлітрова п'ятерка BMW 2019 чи 2018 року. Вона коштує в них там 28 500, американка, біток, все як положено, все як я люблю. Але під обмін мій ягуарчик вони не захотіли. Вони кажуть, що його дуже важко продавати, і вони за нього зможуть запропонувати настільки непристойно низьку ціну, що просто вони не хочуть навіть її озвучувати. Тому вони мені порадили продавати Ягуар своїми силами, а потім приїжджати до них за бехою. Ну, також у них є Jaguar I-Pace. Але, якщо чесно, після Зікра я там казав, що я хочу продати Ягуар. Коли я почав працювати в Праймі, я зрозумів для себе чітко, що можна і Ягуарчик потягнути. Реально в Праймі можна тягнути Ягуар. Без якихось, звичайно, якихось дуже суттєвих сюрпризів і капіталовкладень. Але, в принципі, що там, трамвайчик мчить. Мчить трамвай. Останній. Останніх пасажирів. А, ні, це вже пустий. 12 ночі. Ще хотів сказати, що з Праймом Ягуарчик можна тягнути. Я спробую. На черзі в мене заміна колодок, заміна масла в коробці. Це вже 40 тисяч чек, незрозуміло, що це. Ну, це може бути все, що завгодно, і навіть погане паливо. До речі, заправився я на Вогі і виліз у мене чек. Отак от, перший раз. Зараз я викатаю все це паливо, заправлюсь на Окко Пульс. Якщо чек не пропаде, потім поїду на Гранд Петроль, як Костік рекомендував, як топове пальне. І вже потім, якщо вже це нічого не допоможе, то вже тоді я поїду на сервіс і будемо читати помилки.
Ну, а так, в принципі, жовтенький чек, нічого страшного. Люди на BMW з ним роками їздять і нічого страшного. Добре, друзі, дякую за перегляд. І пішов я відпочивати. Завтра тренувачка і новий робочий день. Бувайте!